Генерали – причина поразок, погане управління і організація військами. Це говорять вже не тихо, там, ні мені, журналісту, розповідають командири частин, а це вже відкрито заявив командир батальйону на цьому напрямку, про який ми говоримо, там, де стався прорив наших, об нашої оборони, і зараз сталася загроза втрати цілого міста Покровськ, навіть без боїв за місто, тому що ворог просто його оточить і все, і переріже основну магістраль. Так от, я б сказав так, проблема, чому потрібні зараз генерали, хоча б інколи, які не живуть в окопах, а хоча б інколи намагаються дійти до окопів, це саме в тому, що сучасна війна, тактика її дуже сильно змінюється постійно. І дрони змінили ситуацію. Зараз генералу основний вчинок – це для того, щоб він розумів, що відбувається на фронті. Треба не просто дійти до окопа, бути в окопі, йому треба дійти до окопа. Тобто перед тим, як потрапити в окоп, треба спланувати операцію по заходу в окоп. Бо зараз заход в окоп – це більш ризикована для наших воїнів, для нашої піхоти операція, ніж перебування на передовій позиції. Дрони, велика кількість дронів, засоби спостереження, велика кількість сенсорів на полі бою, як вдень, так і вночі, робить будь-яке переміщення на передовій дуже ризикованою операцією, яку треба планувати. Вже не треба планувати виключно бій в обороні. Бій в обороні починається з того, що командир визначає маршрути, по яких він може безпечно пересувати особовий склад. Прикриває ці маршрути інженерними спорудами, щоб можна було десь переховатись під час обстрілу або прольотів дронів. Обладнує це, забезпечує ребом, забезпечує транспортними засобами, має групи евакуації і різні види евакуаційного транспорту, багі, бронетранспортери, машини. Тобто забезпечує роботу медиків, забезпечує резервну евакуаційну групу, яка може пішки вибігти, планує час, планує управління, прикриття і наведення цієї групи, яка проходить з дрона, щоб вона не загубилась, щоб вона швидко, точно проходила. Планує прикриття вогнем, якщо ворог помічає і намагається вразити. Тобто є цілий комплекс заходів інженерного забезпечення, маскування, підтримки, медичного забезпечення, евакуаційного транспорту, бронемашин. Тобто велика кількість заходів, які зараз треба зробити і спланувати, щоб зайти кудись.